Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі і пропонує свіже надходження Renault Master L три H три, сріблястий колір, дві тисячі дев'ятий рік, заведений двигун, повна маса автомобіля складає три тисячі п'ятсот, пасажир дев'ятимісний, отак він виглядає всередині, два кондиціонера, один на водія, а другий наружний. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, сто шістдесят тисяч пробігу на заміненому двигуні, двісті п'ять на сімдесят п'ять на шістнадцять гума. Ось так виглядає автомобіль. Ззаді є прицепний пристрій. Так виглядає всередині. Дверцята всі ці цілі. Кузов оцинкований. Так закриваю, показую понизу. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит та лізинг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.